Вітаю, друзі! Ви на каналі Потік Радості. Мене звати Ірина. Давайте сьогодні поговоримо про те, чому важливо не зраджувати собі. І що таке не зраджувати собі? Як я це розумію, це бути чесним перед самим собою. Не зраджувати своїм, своїм бажанням, своїм планам, не поступатися своїми мріями заради мрій когось, заради е, якихось інших планів чи е, ситуацій в житті. Важливо е, слідувати за своїм, за своєю, за покликом своєї душі. Важливо не відвертатися від нього і не відволікатися на якісь життєві ситуації, якісь потреби інших людей. Тому що таким чином простір веде нас на, по нашому життю, даючи нам наші мрії, чи якісь бажання, чи якісь плани, простір е, готує для нас і реалізацію цих планів. А якщо ми сьогодні, наприклад, запланували, що там завтра чи післязавтра я собі придбаю там красиву нову сумку, таку, таку і таку, я собі її вже уявляю, я, я собі вже і відчуваю, яка, як я буду себе почувати з нею в руках. Простір починає формувати реалізацію цієї мрії. І тут я раптом раз і передумала, і пішовши в магазин, купила собі не сумку, а якусь сукню, наприклад, яка ось тут мені зараз сподобалась, чи мені порадила її консультант у магазині. Прийшовши додому, одягаю цю сукню, приміряю, розумію, що носити я її не буду. І це добре, якщо її можна повернути в магазин. А випадки бувають різні.